У мене тут новинка від видавництва Богдан. Давайте подивимось, що це саме є, тому що це книжка, на яку я дуже-дуже дуже довго чекала. Ладно, не дуже довго насправді, тому що я прочитала першу частину десь в березні. Я уточню, точно напишу тут десь зазначу, але я знала, що буде друга частина, я знала, що вона готується, але я, чесно, не очікувала, що вона буде так швидко, буквально за декілька місяців. Ще пакування. Так добротно Богдан пакує свої книжечки. Подивіться, яка вона красивезна просто. Це що таке? Дивіться, який тут зріз. Боже, мені здається, чесно, ця частина ще гарніша, <laughs> ніж перша. Я знайшла першу частину, вона в мене, до речі, без зрізу. Ось така, вона теж красивенька, але, чесно, мені чомусь... Ну, загалом це мої два улюблених кольори. Ну, просто це мої улюблені кольори, але все одно мені оця якось так, оцей зелений такий, і тут Рувей така вже якась така, знаєте, більш така якась, не знаю, жорстка. <laughs> Тому мені оце поки що більше подобається. І вона зі зрізом. Ну, тобто ця в мене без, а ця з таким красивезним. Що ого! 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 Який тут цей? А, о, дивіться. Капець. Ну, тобто, просто в мене це видання, якби це ексклюзивне. Тому що, ну, хоча тут чорно-білі, а тут вже все кольоровеньке. Тому ця мені сподобалася на, здається, що на 5 з 5. От, тому я беру найближчим часом у серпні читати ось цю. Це, до речі, <laughs> я не сказала, що це. Це «Загроза без обличчя» Олександри Черепан. І це друга частина «Жнець без коси». Це взагалі буде трилогія. Вже повністю вона завершена, тобто лише видавництво готує її до друку. І я з нетерпінням чекаю також вже на третю заключну частину, тому що хочу дізнатися, чим усе там закінчиться. Тому що тут, в принципі, вона доволі вже так завершена, але так є ніби оцей розвиток для наступного кроку в історії. Тому цікаво, що ж там буде ось тут, тому що це якийсь такий загадковий мужчинчик, взагалі якась сутність така. Ну, побачимо, що там таке чекає на нашу головну героїню Рувей. І чи буде з нею Ксандр, до речі, мені цікавенько. Ой, ну і тут є дракони. Це, до речі, мої перші книжки про дракони, не враховуючи Гаррі Поттера. Тому мені здається, що після них, можливо, я полюблю читати книжки про драконів. Але побачимо, побачимо.